Всім привіт, вітаю, вітаю вас! І продовжує квітнути мій е, бігліпчик. Оце новенький листочок. І ось іще, бачите, він мені вигнав. Дуже красивий в нього такий колір. І не рожевий, і не фіолетовий, і не, не лавандовий, не знаю який, але дуже класнючий. І от так я дуже рада, що він далі продовжує. І, до речі, він, мабуть, якийсь стійкий, тому що на ньому немає шкідника. Далі опускаємося вниз, і моя красавиця фуксія. Подивіться, яка красунечка. Це просто неймовірна краса. Я її пересаджу в кашпо, і вона буде в мене отак висіти. І дуже вона любить пити, як ото кіт, дикий кіт орхідея, так і ця фуксія дуже класна. Вже хоче питки, і тому я її полью. Це моя бігонія чорна, не знаю, як її називають. Продавчиня її називала чорна мамба, ну, не знаю, чесно кажучи, казати не буду. Це я її пересадила. І дивіться, гляньте, які нові саме пішли, зовсім геть інший листочок. Оце старенький листочок, він такий більш кругліший. Ось старенький листочок. Немає такої якоїсь чіткої, ну, кордона. А тут, дивіться, навіть от такі якісь пішли колючечки, чи як це назвати. Але воно не колюче, воно таке приємне, але цікаво. Я, я сама тільки зараз це помітила. Пересаджений в простий в, в, той, в той же горшок. Я його розсаджувала, тому що він був настільки великий, він настільки був ну, такий, знаєте, вже забитий. От я його пересадила на чотири частини і от саму найбільшу залишила собі. Далі, це мене пригостили красула. Е, і насправді там та красула, яка була у власниці, я була дуже шокована, тому що вона була ніби баобаб, дуже-дуже товстий ствол. Сама вона формується, сама вона е, така, знаєте, регулює свій якийсь е, ріст, ці е, пагани, ветки. І насправді я в неї питала, чи вона, ну, обрізала, вона каже, ні, я її не обрізала, вона сама так росла. Але я її не сфотографувала саме ту, ту рослинку. А це від неї Ну, такі, да, вона розсадила, ну, не вона обрізала, а там, де вона брала з того дерева, і ще їй давали, і вона взяла. Ну, в общем, якся, якся так. Наступна нова красотка — це фуксія повна. Повна, бачите? Ну, тільки вона до мене приїхала, не знаю, як вона буде себе поводити, чи буде вона скидувати листя, квіти, ну, по типу цієї фуксії, але тут вона не махрова і така вона, ну, ніби квітка проста, це вже відцвітає. Але вона така дуже, по розміру така сама була, але вже бачите, як вона розрослась і як вона стала такою квітучою і хорошою. Дуже хочу, щоб і той сорт був таким самим, тому що це, ну, красивий сам був такий махровий, махрова така квітка. Так що буду вирощувати. І далі бігонія червона з чорним. Я її не розсаджувала, це і не пересаджувала. От як вона приїхала, так вона і росте в мене. Просто поставила в біле кашпо. Але мені дуже подобається, що вона, ну, не знаю, в общем, вона мені подобається. Вона така темна, темна, ем, бро, бордовий такий, знаєте, от такий який, якийсь колір. І дуже класна. І взагалі в мене багато саме червоних бігоній. Я чомусь на них повернулась. Ага, там уже і відквіло щось, бачите. І це старенький лист, той, що був саме материнський. І он іще є, буде квітнути. От така краса на цьому вікні саме на зараз.